Ви коли-небудь замислювались, за що ми насправді платимо, коли паркуємо авто? Це не просто оренда 3 метрів асфальту. Це плата за наше право не жити в хаосі. Але 100 років тому було все інакше. Уявіть собі початок 1930-х років. Американське місто Оклахома-Сіті. Машин стає все більше, а паркувальних місць – нуль. Власники магазинів в розпачі, клієнти просто не можуть до них під'їхати, бо всі узбіччя забиті машинами офісних працівників, які кидають свої колеса на цілий день безкоштовно. Місто буквально задихалося в заторах і сварках. Саме тоді з'явилася ідея: а що, якщо продавати людям час? Привіт, друзі! Ви на каналі Історичний Експрес. Після сьогоднішнього штрафу за паркування вирішив трошки почитати історію паркоматів. І був трішки здивований. Тож, тисни підписатись і поїхали. Перший патент на цю залізяку отримав американець Карл Магі. Але була одна проблема. Його винахід працював жахливо. Це був незграбний ящик, який постійно заїдав, ламався і викликав у водіїв лише одне бажання – розгатити його молотком. Проєкт був на межі краху, аж поки за справу не взявся Дональд Гірш, інженер, чиє коріння тягнеться з українських земель. Його родина емігрувала до США в пошуках кращої долі, і саме він став тим технічним генієм, який змусив цей пристрій працювати. Поки Магі володів ідеєю, Гірш володів знаннями. Він створив надійний автоматичний механізм, який не потребував щохвилинного нагляду. Тож сьогодні ми розберемося, як син українських емігрантів врятував американські міста від дорожнього колапсу, чому перші паркомати називали податком на повітря, і як винахід, до якого доклав руку наш земляк, став золотою жилою для бюджетів усіх мегаполісів світу. Коли в 1935 році в Оклахомі встановили перші 150 паркоматів, місто нагадало розтривожений вулик. Водії були в люті. Уявіть, те, що вчора було безкоштовним, сьогодні коштує 5 центів за годину. Пристрій миттєво охрестили «Чорною Марією». Так тоді називали поліцейські фургони для арештантів, та одноруким бандитом, який грабує чесних громадян. Люди не просто скаржилися, вони оголосили автоматам справжню війну. Їх обклеювали жуйками, забивали сірниками, обкидали брудом, а іноді просто збивали бамперами своїх автомобілів. Юристи засипали суди позовами, стверджуючи, що платити за зупинку на дорозі – це порушення конституційних прав, мовляв, вулиці належать народу. Саме в цей момент технічний талант Дональда Гірша став критично важливим. Йому потрібно було створити щось більше, ніж просто таймер. Це мав бути пристрій, здатний вижити в умовах міських джунглів.
Гірш працював над надійністю як одержимий. Його головним завданням було прибрати людський фактор. Перші версії паркоматів вимагали, щоб водій після того, як кинув монету, сам повернув спеціальну ручку, як у механічному годиннику. Але люди навмисне крутили її занадто сильно, щоб зламати механізм, або не докручували до кінця. Гірш зрозумів – механіка має бути автоматичною. Він розробив систему, де вага самої монети запускала складний внутрішній годинниковий механізм. Жодних зайвих рухів від водія. Кинув і пішов. Більше того, він працював над тим, щоб автомат був антивандальним. Корпус робили з міцного чавуну, який було майже неможливо розбити без кувалди. Але була і інша проблема – хитрість. Люди намагалися обдурити автомат, кидаючи замість монет ґудзики, металеві шайби або навіть крижані кружальця, які потім танули. Гірш і тут знайшов вихід, додавши спеціальне віконце, через яке було видно останню кинуту монету. Кожен міг побачити, ти чесний громадянин чи намагаєшся кинути систему. Результат був феноменальним. Попри протести, за перший же день паркомати зібрали стільки дріб'язку, що поліція була шокована. Виявилося, що цей непробивний винахід Гірша не просто працює, він перетворює вільне місце на золоту жилу. Коли пристрасті навколо перших штрафів вляглися, влада інших міст США раптом прозріла. Виявилося, що паркомат – це не просто спосіб розігнати затори, це ідеальний друкарський верстат для грошей, який не потребує зарплати, відпустки чи обідньої перерви. Компанія, де Дональд Гірш був головним інженерним мозком, почала отримувати замовлення звідусіль. Спочатку здався Техас, потім Флорида, а далі ці залізні стовпчики почали рости на вулицях, як гриби після дощу. До 1940-х років в США працювало вже понад 140 тисяч паркоматів. Це була справжня інженерна перемога. Механізм Гірша виявився настільки живучим, що деякі екземпляри стояли на вулицях десятиліттями, витримуючи і літню спеку, і зимові морози. Після Другої світової війни паркомат перетнув океан. Європа, яка відбудовувала свої міста і масово пересідала на авто, прийняла цей винахід на ура. Але разом із популярністю прийшла і нова проблема – збирання монет. Уяви, скільки людей і машин потрібно було місту, щоб щодня об'їжджати тисячі стовпчиків і вигрібати з них дріб'язок. Це було довго і дорого. Саме тут почалася нова еволюція, яка триває і досі. Механічні шестерні Гірша поступово замінили на електроніку. У 80-х з'явились цифрові дисплеї, а в 90-х – можливість платити картою. Потім стовпчики біля кожного місця замінили на великі паркувальні термінали, що обслуговують цілий квартал. А що сьогодні? Сьогодні паркомат фактично переїхав у ваш смартфон.
Ми користуємось застосунками, де навіть не потрібно виходити з машини, щоб оплатити стоянку. Але суть залишилася тією ж самою, яку заклав Дональд Гірш у свою чавунну коробку – точний облік часу та точний автоматичний контроль. Цікаво, що навіть зараз, у 2020-х роках, у деяких містах США можна зустріти старі механічні паркомати, які досі працюють. Це найкращий пам'ятник інженерній думці сина українських іммігрантів. Він не просто створив девайс, він створив систему, за якою живе кожен сучасний мегаполіс. Перший штраф отримав священник. Це виглядає як сцена з комедії, але це правда. Першою людиною в історії, яку оштрафували за неоплачене паркування, став преподобний С.Х. Норт. Це сталося в Оклахомі в серпні 1935 року. Він намагався довести, що затримався в справах церкви, але поліція була невблаганна. Цей випадок миттєво потрапив у газети та показав: перед паркоматом всі рівні – і грішники, і святі. Паркомат проти жувальної гумки. Найбільшим ворогом перших механізмів Дональда Гірша були не вандали з ломами, а звичайна жуйка. Розлючені водії заклеювали отвори для монет, щоб зробити апарат неробочим і мати законне виправдання. Я хотів заплатити, але воно зламане. Саме через це інженерам довелося розробляти спеціальні шторки та захисні клапани, які ми бачимо в терміналах і сьогодні. Податок на повітря та втручання Верховного суду. Коли паркомати тільки з'явилися, їх ненавиділи настільки, що активісти подали позов до суду, називаючи це експансією вільного простору. Вони аргументували це так: вулиці збудовані за податки громадян, тож брати гроші за те, що машина просто стоїть на дорозі, це незаконно. Справа дійшла до високих суддів, які зрештою постановили: місто бере гроші не за асфальт, а за послугу регулювання руху. Холодильник для монет. Взимку у північних штатах США та Канаді виникла проблема. Монети були холодними, а механізм всередині через конденсацію замерзав. Щоб паркомати не перетворилися в крижані статуї, їх почали фарбувати в спеціальні кольори, що краще поглинають сонячне світло, а деякі моделі навіть мали примітивну термоізоляцію, щоб тримати внутрішнє тепло від роботи годинникового механізму. Смертельний вирок для стовпчиків у Нью-Йорку. У 2000-х роках Нью-Йорк провів одну з наймасштабніших страт паркоматів. Місто замінило понад 60 тисяч окремих стовпчиків на централізовані термінали. Старі паркомати не викинули на смітник, їх розпродали на аукціонах колекціонерам як артефакти минулої епохи. Тепер оригінальний паркомат 50-х років у робочому стані може коштувати дорожче, ніж сучасний телефон.
Як паркомати навчили людей рахувати час. До появи паркоматів поняття «я на хвилинку» було розтяжним. Винахід Гірша фактично змінив психологію городян. Люди вперше почали чітко планувати свої справи відповідно до таймера. Це прискорило темп життя в містах. Клієнти швидше купували товари, швидше звільняли місця, і економіка міст почала крутитися швидше саме завдяки цим маленьким цокаючим годинникам на узбіччі. Історія Дональда Гірша – це не просто розповідь про те, як хтось заробив мільйони на паркуванні. Це історія про те, як українська кмітливість та наполегливість допомогли будувати світ, яким ми його сьогодні знаємо. Гірш не винайшов ідею, але він зробив її реальністю. Він став тим мостом між сирою задумкою та світовим стандартом. Ми часто шукаємо героїв у підручниках історії серед королів та полководців. Але герої – це і ті, хто зробив наше життя трохи зручнішим та впорядкованішим. Кожного разу, коли ви бачите на екрані телефону надпис «Паркування оплачено», пам'ятайте, у цьому цифровому коді є частинка праці українця, який колись навчив Америку цінувати час та простір. Наші люди завжди були двигунами прогресу, де б вони не опинилися. І паркомат – це лише одна маленька, але дуже гучна монета в скарбничку українських досягнень, якими варто пишатися. На сьогодні все. Дякую, що дивитесь до кінця. Підписуйся, став вподобайку чи огидку, ділись з друзями, ставай спонсором каналу. Ну і напиши, як часто ти отримуєш штрафи за паркування. До наступних відео.